Это що за покемон? Сапега, зробиш розпаковку?
Що? Біти на дрель. Такий дрель красивий. В упаковці як, як хороший ноутбук. Ось такий дрель класний в упаковці як від Мавіка. Набір інструментів Дніпро М. Два штуки, два набори інструментів.
Ми забрали ще трошки інструментів, тут нам прийшли. Це, це скарб, насправді, для автомеханіків вже перевірений, для людей, які ковиряються, не боюсь цього слова, гамні, щоб машини їздили. І ці машини возять багатотонні артилерійські установки. Це, коротше, це серветки, а серветки не прості, а золоті, які реально можуть від, від, відмити їх золоті руки. Ну, штука насправді must have. І, ну, ви розумієте, що робити, робити збори, типа, на серветки, це було б жорстко. Але завдяки, знову ж таки, завдяки вашій щомісячній підписці Patreon, Buy Me a Coffee. Оце все ви бачите, оцей от скарб. Дрель, Дніпро М, шуруповерт, Дніпро М, ключі, набір ще інструментів, серветки, які є скарбовими. А ми можемо пацанам сорок третьої бригади швидко відправити. У них буде ремонтуватися техніка, в тому числі, яка доставляє нашу артилерійську е, установочку. І головне, росіяни від цього будуть мерти. Це ж прекрасно. Тому, будь ласка, підписуйтесь на щомісячну підписку волонтерського центру UA.HELP.
Да, так і це ж тільки раз в тиждень, в два таке, це постійно, це типу постійно, постійно, щось купуємо такі речі.
Та в тому той прикол. В тому той прикол. Ну, це реально, це реально, типу, це золота можливість. Отак нам зараз просто зараз взяти, завалитися, хоп-хоп-хоп, заїхали на нову пошту, то забрали, і пацанам це вже, це пацанам уже їде. От вам нагальний приклад, чому потрібна щомісячна підтримка. Окремо спасибо Дніпроему, які постійно роблять знижки нам на інструменти, коли ми закуповуємо це для наших пацанів сорок третьої бригади. Дякую всім причетним, воно їде робити справи.